Бамбук є одним з найшвидших заростом рослин у світі. Він міцний, він твердий, він сильний, він довготривалий. Його використовують для будівництва. Він неймовірно міцний. Він має змогу відновлювати себе в природі. Я такий, типу, окей, Бог робить для нас сезон бамбуку. Зараз я стану сильним, міцним. Можливо, почну робити відживання, щось таке. І потім я продовжив читати і там було сказано, що бамбук повинен провести три роки під землею після його посіву перед його проривом на поверхню. Ось минулого тижня ми говорили, яка віра у фермерів про те, як сіяти насіння. На аґейв'юформі я дав вам формулу, але потім я почав дивитися на це і помітив, що Різні рослини ростуть по-різному. І ця рослина росте під поверхнею на протязі трьох років. Але потім, коли воно нарешті проривається, науковці кажуть, що під спри... сприятливими умовами бамбук здатен виростати на неймовірні 5 сантиметрів за годину. Три роки під землею. П'ять сантиметрів за годину. Це значить, що раптом, коли ніби нічого немає, раптом коли немає ніякого руху, ніякого росту, всім було ночка, ніхто не слухав. Раптом він починає рости на п'ять сантиметрів за годину. Це значить, що бамбук може вирости з нічого до 120 сантиметрів за одну добу. І Бог почав мені це показувати. Він сказав: Майкл, ти повинен розповісти моїй церкві, що це сезон незвичного прискорення. Послухайте мене, поставте фото бамбукового лісу. Це це фото того, як може виглядати життя декого з вас? Не всі повинні кричати, тому що не всі мають віру для цього. А назва цих серій божевільна віра, божевільніша віра. І прямо зараз те, що виглядає зовсім пустим, те, що виглядає як порожня пустеля, те, що ніхто не міг передбачити. Подивімося на нас завтра, Бо Бог може зробити все. Скажіть, це сезон бамбуку? І я прийшов вам сказати, як пророк, що, що це сезон Бамбуку. І це період незвичайного прискорення. Хтось повинен подякувати Богові за те, що все, що соромило нас, Бог викупить і відновить в нас на краще. Тому що останнє речення в вашому житті буде про те, що Бог не дав вам піти з сором. Сім'я, яка сміялась з вас за вашу шалену віру, людина, яка казала вам не давати їм гроші, але Бог сказав, я обіцяю бути з тобою. Я не дозволю комусь осоромити тебе. Тому я їй кажу, це сезон бамбуку. Бог каже, ти був вірним мені всі ці роки, і нічого не сталося, двірість досі в процесі. Це все проростає в тобі. Воно ну, тобі затихло Через те, наскільки все зміниться, коли нарешті цей росток вийде на поверхню. Маленьке коріння, маленький плід. Маленьке коріння, маленький плід. Задля того, що Бог для нас приготував. Звичайно ж, нам треба трішки зачекати. Але як тільки воно проривається, ви будете відчувати. Що щось почне траплятися, щось велике. І коли ви будете вдивлятись, воно прорветься, воно прорветься. Ви будете дивитись на це. його вже не, може, не можна буде зупинити. Щось почне рухатись. І воно не зупиниться. Благословення цього тижня. Благословення наступного тижня. Благословення тижня після цього. Це тепер моє життя. Вау! Кришіть, це сезон бамбуку. тож сьогодні я маю дати декому з вас декілька порах, бо деякі з вас вже готові. Все, що вам треба було, ви отримали. Все, ваша кімната цього тижня буде в бамбуці. Але для тих, хто потребує трохи більше як активувати період бамбуку. Я маю для вас декілька пунктів. Я забув сказати дещо, що я дуже люблю, як в тому принципі, систем системі. ось є, ось як це виходить. насіння, посів, час, праця, збирання. а потім йде сезон з бамбуку. тут. Є незвичне прискорення. Насіння посів час праця збирання. Це йде швидко. І ви починаєте це казати так швидко, що виходить, що люди і відчувають, і чують тільки насіння збирання, насіння збирання, насіння збирання. Насіння збирання. Це період, в якому зараз перебуває наша церква. Типу, як тільки ми садимо, і зразу щось виростає. Ми в такому періоді, що ви навіть не бачите процесу. Тільки результат. Я просто повинен був сказати комусь, що єдине, чому Бог щось робить для цього дому, як для організації, це для того, щоб показати нам, як буде виглядати наш дім, наш організм одного дня. Покладіть руку на себе і скажіть, це мій сезон незвичного прискорення я дам вам ще три шанси, бо дехто з вас просто повторив мене. Скажіть, я хочу, щоб ви сказали це з вірою. Це мій сезон незвичного прискорення. Я хочу, щоб ви подивились на мене, Подивились мені в лице і сказали. Це мій сезон незвичного прискорення. Дехто з вас зараз побачить це наяву. І я скажу що ще раз: Говоріть це з вірою. Це мій сезон незвичного прискорення. Тепер віддайте славу Господу, якщо ви дійсно в це вірите. Дехто з вас не вірить, але інші дійсно повірили. Євангеліє від Луки, п'ятий розділ. і сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути слово Боже. Він стояв біля озера Генісарецького, і він побачив два човни, що стояли край озера. А рибалки, відійшовши від них, полоскали сітки. давайте я вам намалюю ситуацію. Ісус ходить по світу, збираючи натовпи усюди. Він може стояти будь-де і почати проповідувати. І він є типу Божий син. Тож люди збираються біля нього, стоять з цілим, звільнюється від гріхів, і все таке. Він проповідує цей момент е, біля моря галілейського. Але він на березі він побачив дещо, що взяло його увагу. Два пусті човни. І він такий типу я, мабуть, таки піду до чогось човна, і він приходить і шукає за власником човна. Де люди? Чия це чий це човен? О вони мають свої ці свої сітки. Дивіться чого ви не знаєте, якщо ви не рибалите? Це те, що миття сітки це річ, яку яку ви робите завжди після риболовства. Це мені говорить про те, що якщо ми хочемо почати і бачити, і активувати сезон незвичного прискорення. Запишіться, нам треба розмішати добре те, що не працює добре. Ці рибалки рибали цілу ніч, як ми далі знаємо від цієї історії. Вони не зловили нічого. Вони виглядали сумними. вони виглядали подавленими, але Бог побачив побачив в них віру до цього часу. В місті, яке не виглядало плідним, і це привабило Бога до них. В часі, коли для людей здається, що їхня віра не працює, більшість людей покидають. Бог сказав мені прийти сюди і сказати вам те, що є привабливим для незвичного прискорення. Це є полоскати ваші сітки, розпоряджатись і керувати тим, що на перший погляд здається марним для вас. Та машина, яку ви готові виконати зараз. Бог сказав, що ви її місяць не чіпали. Як ви можете вірити в незвичне прискорення, якщо ви не розпоряджаєтесь і не керуєте добре тим, що зараз добре не працює? Дехто з вас ходить на консультації по шлюбу на дві зустрічі. І якщо вам ці дві зустрічі не допоможуть зцілити вашу 25-річну травму в шлюбі, для вас це вже надто дорого. Нам краще поїхати на відпочинок. І бути з один на одного на цьому ж відпочинку. Бог каже, вони достатньо добре керувати своїм шлюбом. Чи ви досі будете покладати свої сили на те, що не працює? Усі учні вирішили навіть, якщо воно не працює. Поки я не буду покладати свої руки. Я не знаю, якому це зараз потрібно почути, але Бог не дає більше тому, хто не цінує все, що має зараз. Бог є найкращим розпорядником, який хоче піклуватись і хоче покращувати кожного. Ми це бачимо в притчі про таланти. де Бог зі своєї милості дав комусь один, комусь два, комусь п'ять талантів і сказав: Я піду, і я хочу, щоб ви зробили щось з тим, що я вам дав і буквально. Тому кому дали п'ять, має десять, тому коли дали два, має чотири. Але той, кому дали один, був наляканий, і він закопав цей талант. Коли вчитель повернувся і спитав, що стало з вашими талантами, два сказали їм, я подвоїв їх. А цей чоловік сказав: Я знаю, що ти є злий і суворий. Я не хотів нічого зіпсувати. Я не хотів жити в шаленій вірі, і не хотів далі просуватись у своїй вірі. Тож я закопав те, що мав. Я заховав цей талант. Я тримав його в безпеці. Тож ось я віддаю його тобі. І Бог прозвав його Нечестивий слуга, тому що він розпоряджався добре тим, що не працювало добре. Я не знаю, яка у вас ситуація зараз, але якщо ви хочете бачити незвичне прискорення, Бог бачить, що ви зараз маєте. Ця квартира, яку ви не можете терпіти. Тож, виходить, що ви вірите в Бога, що Він дав вам кращу квартиру. Я не хочу зараз наїжджати на людей, але можна я це скажу. Ви недостатньо добре розпоряджаєтесь вашим грошима. Ви сходили на манікюр, на педикюр, на все, але у вас борги по сплаті за житло. Ви псуєте механізм, який Бог використає для того, щоб вас благословити у наступному сезоні, просто щоб здивувати людей, які вам навіть не подобаються. Бачите, як тихо стало в залі зараз? Деякі з вас будуть в таких боргах за того, щоб спробувати справити враження на когось, з ким у вас навіть не буде розмови. скажіть, мені шкода, я є зараз у вашому житті. Бачте, я хочу вам сказати, що Бог каже: Я дав вам щось, то розпоряджайтесь що цим.